Доброго дня, шановні друзі! Відомо, що у другу неділю жовтня відзначають Всеукраїнський день художника. Саме тому вже традиційно проходить районне свято дитячого малюнку на асфальті «Україна єдина». Вишуканий живопис, віртуозна графіка, майстерна пластика є невід'ємною частиною національної культури, джерелом духовного розвитку і задоволення естетичних потреб українського суспільства. Доробок художників засвідчує могутній потенціал нашого народу, сприяє створенню позитивного іміджу України в світі. Тож для відкриття свята запрошуємо до слова виконуючого обов'язки начальника відділу культури Магула Ольгу Василівну.
Доброго дня, шановні художники! Хочу вам розповісти трошки про наших художників, як вони попрацювали за цілий рік, де побували, що робили, де свої роботи виставляли. Тячівщина – це край багатий на таланти, щедрий на прекрасні традиції національної культури, справжні скарби образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. На щастя, ми маємо чудових народних майстрів і художників. Цей великий загін талановитих людей працює творчо і наполегливо. Нині зростає інтерес людей до, до декоративно-прикладного мистецтва, різновидом якого є в'язання крючком, вишивання, виготовлення гат, бісероплетіння та інше. Доказом цього є велика когорта народних умільців, самодіяльних художників, які проживають та працюють у нашому районі. Перше, що привертає увагу глядача перед будь-яким заходом, це виставка. Так, починаючи з вертепа, де традиційно проводиться конкурс «Різдвяний малюнок», проводячи щорічні звіти, звітні концерти колективів художньої самодіяльності району, районні та обласні фестивалі, щоразу доводиться пересвідчуватись, яким мистецьким потенціалом володіє рідна Тячівщина, яка краса, гармонія живе в серцях талановитих аматорів народної творчості. Слід відмітити, що в районі працюють художники-професіонали, які викладають образотворче мистецтво в дев'яти школах мистецтв. Любов Михайлівна Циркуник, Соляр Наталія Богданівна, Вигеш Юрій Васильович, Баршай Теодар Тетяна Валеріївна, Лазур Олександра Володимирівна, Зизень Василій Іванович, Марина Лівія Соринівна, Черевко Надія Миколаївна, Чендей Марія Михайлівна, Погоріляк Валерій Іванович, Токар Василь Васильович, Агоштон Мирослава Петрівна, Гичко Олександр Іванович, Сойма Юлія Васильівна. Декілька років підряд проводиться конкурс образотворчого мистецтва «Легенди Карпат». Цього року на цій, виступ... на цій виставці понад сто робіт були представлені юними художниками, учнями шкіл мистецтв району. шістдесят вісім робіт було відібрано на обласний конкурс. Приємно, що кількість призерів в обласному конкурсі щороку зростає. Вітаємо Левренц Віктора, Тячівська дитяча школа мистецтв, викладач Циркуник Любов Михайлівна, за друге місце та Марину Сор... Соріна, учня Солотвинської дитячої школи мистецтв, викладач Марина Лівія Соринівна, Для нього є подарунок з області. Просимо його сюди. Шість учнів Солотвинської дитячої школи мистецтв стали призерами міжнародного конкурсу образотворчого мистецтва «Народні звичаї у формах і кольорах» в місті Сигет, Румунія. Цей рік багатий на хороші події в мистецькому житті району. У липні відбувся пленер художників з Ужгорода та нашого району. Роботу митців можна було побачити в картинній галереї імені Голуші. Хочеться відмітити за активну виставкову діяльність талановитих майстрів-художників Івана Салия з Тереблі, Михайла Розмана з Чумалева, Віктора Гуцула, Олену Мачоку, Степана Синичко, Марію Місарош, Любов Циркуник з Тячева, Михайла Фурмана з Тернова, професійний художник Василя Дочинця з Білозарців та багато інших. Більше ста робіт прикрасили площу перед районною державною адміністрацією з нагоди свята міста Дня Тячева. Участь у виставці – це своєрідний підсумок роботи майстра любого рівня. Те, що зробили майстри, оцінили люди, і це дає стимул надалі продовжувати діяльність в тому ж напряму. Тож вітаю вас, художники! Бажаю вам наснаги, успіхів, миру, святом вас!
Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі, в тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі. І лиш духом всесильна людина розфарбує цей світ кольорами, щоб ожила від світла картина, наче небо мовчазне над нами, наче зорі, що ввечері світять, ні, не світять, зоріють згори. Радше будні художник підмінить, ніж змалює цей світ навпаки. Шановні митці, образотворче мистецтво є однією з найдовершеніших форм діяльності, оскільки в художній палітрі кристалізується внутрішній світ людини, бринять кольори глибоких почуттів. Ваші роботи пробуджують потяг до прекрасного, спонукають замислитися над суттю буття. Дорогі друзі, юні художники і просто любителі кольору, хочемо запросити всіх прийняти участь у створенні аплікації «Україна словами Шевченка». Тому всіх бажаючих просимо підходити до полотна і вкласти свою, свій доробок у цю роботу. А умовами виконання малюнку на асфальті є одна година на роботу. Тож час пішов. Бажаємо творцям краси і гармонії наснаги у роботі.
Слово для вашого оцінювання надається викладачу відділу образотворчого мистецтва Дубівської дитячої школи мистецтв Черевко Надії Миколаївні.
Шановні учні, майбутні митці, до вас звертаюся найперше, тому що дорослі вже художники обрали свій шлях, а для вас іще ваша дорога хитенька і невпевнена. Я дуже рада вас бачити, бачити викладачів ваших, яких вітаю із професійним святом Дня художника. Вітаю також художників-аматорів, моїх колег. І е, я дуже рада за маленьких, які зараз намалювали е, чим з кожного року в рік найкращі роботи. Все найвпевніше і найвпевно ви крокуєте е, по своїй обраній дорозі. Я хочу вам побажати найперше удачі, тому що, як, наприклад, кораблик, який припливає до у, у хвилях, штовхають його хвилі, він припливає завжди до причалу, тому що він має мету, а хвилі його не мають. Впевненості і натхнення, творчого злету для моїх колег і е, натхнення у, для створення нових робіт. Ще раз вітаю вас із Професійним святом бажаю всього найкращого, і ваші роботи сьогодні оцінені будуть належним рівнем. І вже найвища оцінка, яка може бути, це споглядання глядачів, які вже дуже високо оцінили ваші старання. Всього найкращого вам!
Всім велике-велике спасибі за вашу творчу натхненну роботу сьогодні. І, як уже сказала Надія Миколаївна, немає більшого для художника щастя, якщо його роботи оцінюють глядачі. І сьогодні ви, звичайно, не ніхто, я думаю, на сьогоднішньому святі не є ображений, тому що ті роботи, які ви принесли, прекрасні. Спасибі вам творчого натхнення, успіхів, здобутків в усьому, всьому. Спасибі вам.
Тож бажаю творцям краси і гармонії, наснаги, щастя та добробуту. Прийміть слова подяки за самовіддане служіння музі і будьте творчими. До зустрічі вам!